З нагоди Міжнародного дня молоді у Смілі організували доброчинний ярмарок.
Наша ярмарка благодійна, і ми збираємо кошти на тепловізор для сто п'ятдесят восьмого батальйону. Там служать саме наші хлопці, наші сміляни.
Місцем проведення став молодіжний волонтерський центр «Дозвілля». Діє він у будинку дитячої та юнацької творчості.
Організатори – це міський будинок дитячої та юнацької творчості, молодіжний простір «Всі свої», Смілянський центр соціальних служб і куча партнерів, які до нас долучилися. Робота була здійснена дуже така колосальна. І минулого разу ми провели ярмарок, ми назбирали більше як сорок тисяч. Цього разу, ну я ж кажу, що у нас першочергова ціль зробити захід, але скільки то ми назбираємо хлопцям, потім і звітуємося.
На благодійному ярмарку була цікава розважальна програма. Наші юні талановиті зірочки виконали патріотичні пісні, звучали пісні відомі, а також власні в авторському виконанні. Сценічним майданчиком ярмарок не обмежився. Багато цікавого відбувалося і навколо. Патріотичні вправи, аукціон, розіграші. Приваблювала також яскрава фотозона, де можна було зробити світлину на згадку. Після зустрічі із каліграфом у багатьох з'явилося тимчасове татуювання. Як завжди, популярним був аквагрим. Крім цього, діяла еколокація. Додавали гарного настрою надувні кульки, а ще усім смакували освіжаюче мохіто та солодка вата. На кожній локації кожен зробив свій посильний внесок у перемогу.
Також стоїмо на локаціях та працюємо. Там, де дорослі, там дорослі, там, де діти, ми діти самі собі. Дуже задоволені. Ми ну, не розраховували, що так багато буде людей. Ми деякі, про деякі локації ми тільки сьогодні дізналися. Ну, наприклад, я. Дуже приємно, що прийшло багато людей. Я побачила багато знайомих, багато побачила родичів. Це було приємно. У мене мама організовувала цей захід.
Знаєте, надихає мене, мабуть, в першу чергу, це все ж таки наші люди. А ще мене дуже надихає те, коли наші військові отримують від нас е, передачі, це аж ніяк не подарунки, це саме передачі, і те, з якою щирістю вони нам дякують. Вони дякують, і кожен раз вони обіцяють, що перемога вже зовсім близько, тому що там вони її відчувають більше, ніж тут ми. І от саме це і надихає, це змушує рухатися вперед. Мене змушує рухатися вперед ось все це дійство, тому що е, попередньо е, цей ярмарок, він більше задумувався як благодійний для розваги дітей та підлітків. Тобто збір коштів – це вже була другорядна така наша ціль. І я настільки тішуся, що люди відгукнулися і прийшли. І оцей момент, що дітки самі окремо збирають кошти і потім хочуть передати їх нам, це також надихає, неймовірно надихає і дає змогу рухатися вперед.
На благодійному ярмарку зібрали двадцять п'ять тисяч гривень на потреби підрозділу, в якому служать наші захисники зі Сміли.